Програму створено за підтримки Укргазбанку.
В ефірі «Національний актив» – проект про потенціал ефективної української економіки та людей, які його реалізують. І сьогодні ми вам розкажемо, чи виграють українці від створення фонду енергоефективності, як маленькі міста можуть залучати гроші на модернізацію, і покажемо, як працюють водоочисні споруди в Україні та в Швейцарії. Україна на порозі енергетичного перезавантаження, і початися воно має з кожного будинку, з побуту кожної родини, бо з активними громадянами, які вміють економити, змушені рахуватися енергетичні та комунальні монополії. Їм теж доведеться оновлюватися, ставати більш ефективними. Комплексне утеплення, сучасна котельня та водопостачання – все вищого рівня енергоефективності. Так виглядають внутрішні комунікації реконструйованої багатоповерхівки у Польщі. Поляки добре рахують свої втрати, а тому будинки у них енергоефективні. А це типові українські багатоповерхівки, рекордсменки за втратами тепла. На рівні з промисловістю це найбільш енергоємний сектор в Україні. Ось так працює у нас централізована система опалення.
Загальне постачання у мережі понад 18 мільярдів кубометрів газу. З них по дорозі губиться понад 11 мільярдів. Різницю оплачують зі своїх гаманців споживачі.
Втрати енергії у такій системі подекуди сягають до 70%. Причини очевидні – застарілі теплокомунікації, застарілий житловий фонд. 85% багатоповерхівок збудовані ще до 80-х років. Зрушити таку реформу можна лише комплексно.
Сьогодні ми разом з Європейським Союзом, з урядом Німеччини відпрацювали за рахунок найкращого досвіду східноєвропейських країн, які пройшли цей шлях, це Словенія, це Польща, це інші країни, саме яким чином потрібно допомогти людям для того, щоб це впровадити.
Якщо взяти типову багатоповерхівку, утеплити її, то за один опалювальний сезон можна зекономити майже півмільйона гривень. Та для цього власники квартир мають взяти відповідальність за свої домівки.
Ключові учасники процесу. ОСББ або уповноважений представник звертається до фонду енергоефективності. Тут надають технічну допомогу та часткове відшкодування вартості проекту. Енергоаудитор проводить діагностику будівлі та визначає план реновації. Заплановані роботи виконує спеціалізована компанія. Фінансування може забезпечити банк-партнер.
Створення фонду енергоефективності – умова Євросоюзу, а без донорської допомоги таку масштабну реформу Україні не осилити. Зволікати не можна. Грузія, Молдова та інші країни-партнери ЄС теж претендують на ці гроші.
Це практичне зняття бар'єру для того, щоб Міжнародні партнери могли інвестувати. Безпосередньо саме цей інструмент дає можливість залучення коштів. Ми зараз говоримо про 100 мільйонів євро.
Ініціативу підтримали на рівні парламенту. Верховна Рада ухвалила закон про створення в Україні фонду енергоефективності. Його діяльність допоможе скоротити використання дорогого імпортного газу, модернізувати будівлі та щороку економити на енергоресурсах близько 3 мільярдів доларів.
278 – за. Закон прийнято.
В Україні кредитування енергоефективних та екологічних проєктів – новий тренд фінансового ринку. Банківські продукти нового покоління стимулюють розвиток бізнесу і одночасно зменшують шкідливий вплив на довкілля. Стратегію екобанкінгу першим серед українських фінустанов обрав державний «Укргазбанк». Установа всебічно підтримує зелені проекти. У пріоритеті енергоефективність, екологічність та відновлювальна енергетика. Фінансування доступне усім – від локальних громад до великих підприємств, які готові впроваджувати енергоефективні та природозахисні програми.
Спільно з Міжнародною фінансовою корпорацією, урядом України, Державний Укргазбанк пропонує вам стати більш сучасними, більш енергонезалежними та вдосконалити ваше виробництво, вдосконалити ваші проекти. Дізнайтесь про можливості фінансування ваших екопроєктів з Укргазбанком. Укргазбанк вже змінився на сучасний банк. Змінюйтесь і ви з нами.
Нові технічні рішення доступні і в регіонах. Це підтвердили у містечку Новомиргород на Кіровоградщині. Проект, що починався із заміни однієї котельні, не лише забезпечив економію тепла, а й нові замовлення для місцевих підприємств.
Новомиргород – райцентр у Кіровоградській області. Ще торік місцеві соціальні установи потерпали від типових проблем із опаленням та високими тарифами. Але поступово знайшли вихід, почали встановлювати енергоефективне обладнання, до речі, місцевого виробництва. Спершу новими котельнями оснастили центральну лікарню та школу. Зараз тут лише згадують, як зимували в попередні роки.
16 градусів взимку в класах, там 15, може, десь трошки, може, тепліше, а в цьому році до 25.
Багато батьків, які не відпускали своїх дітей на уроки, і тому була менша кількість учнів. А зараз уже більш сприятливо все.
Раніше цю школу опалювали централізовано за тарифом найвищим в області.
За минулий опалювальний період за одну гігакалорію ми платили 2356 гривень. В цьому році ми оплачуємо за одну гігакалорію 1097 гривень. За цей опалювальний період вдалося суттєво зекономити бюджетні кошти.
Біля півмільйона гривень.
А це районна лікарня Новомиргорода. Обігрівалася газовою котельнею. Через встановлені ліміти на газ доводилося економити на температурі. У корпусах було прохолодно. Тепер економлять по-іншому. Як все працює, розповідає підприємець Євген. Його енергосервісна компанія реалізувала цей проект.
В даному випадку стоять котли, два котли потужністю по 300 кВт кожен. Вони працюють на пелетному паливі. Встановлено насосне обладнання в рамках проєкту, встановлювався тепловий лічильник. Обладнання працює ефективно. При проєктуванні розраховувалася також оцінка впливу на навколишнє середовище, платяться відповідні податки екологічні. Коли працює ця котельня, диму практично немає.
Євген ділиться досвідом. Ключовим у реалізації було фінансування. Прорахувати та запустити проект вдалося у співпраці з фахівцями державного «Укргазбанку».
2, 3 місяці, 4 місяці ходили, оббивали пороги. І тут на цьому етапі у мене з'явилася інформація, що в Укргазбанку, значить, можуть нас кредитувати. Звернувся до фахівців, я їм дуже вдячний, вони відгукнулися.
Це був один з найперших проєктів банку. До нас звернулося підприємство, яке запропонувало установам бюджетної сфери перейти з газового опалення на опалення біомасою. Проект був реалізований у 2016 році. Це приклад проєктів, від якого виграють і бізнес, який реалізує цей проєкт, так і бюджетні установи.
Мовою цифр у банку чітко пояснюють результативність проекту. Наприклад, районна лікарня після модернізації опалювальної системи має відчутну економію.
На прикладі сезону опалювального 2016-2017 року ця б лікарня витратила близько 1 мільйона гривень на газове опалення. А завдяки реалізації проєкту лікарня зекономила майже 200 тисяч гривень.
Після вдалого досвіду у Новомиргороді готові й надалі підвищувати енергоефективність. Підприємець Євген планує встановити у райцентрі диспетчерську систему та повністю автоматизувати роботу котелень. Їхня кількість збільшиться. Восени мають запустити оновлене опалення ще в одній школі та модернізувати централізовану котельню Новомиргорода. Вона працюватиме на пелетах місцевого виробництва. Тобто усі гроші, які раніше платили за газ, тепер залишатимуться у районі, працюватимуть на місцеву економіку.
В Україні близько 100 тисяч бюджетних установ. Це великий ринок для енергосервісних компаній. Поки що до їхньої діяльності придивляються. Яка користь від енергоаудитора на прикладі дитячого садка досліджувала Олена Грібова.
Вихованці дитячого садка в Глевасі рятуються від спекотного сонця. Влітку в приміщенні комфортніше, ніж на дворі. Але так не завжди.
Тепло в садочку. А взимку як вам було в садочку?
Зазвичай мерзнуть на початку та наприкінці опалювального сезону.
Коли вже вимикали опалення, а стіни ще були дуже холодними. І зазвичай на вулиці було тепліше, аніж у приміщенні.
Будинок, якому вже майже півстоліття, втрачає чи не половину тепла.
Можно,
156 тысяч гривен в год можно вот фактически.
да, можно сэкономить.
Вот что здесь было такого, что вы так вот решили 156 тысяч?
Строение, после обследования выявлено, что нужно утеплить стены, окна, двери, крышу до цоколя, чтобы максимально сократить потери тепла.
В селі вже провели два енергоаудити. Робоча група підготувала рекомендації щодо повного енергетичного перезавантаження всього села. Зараз шукають інвестиції, співпрацюють з європейською програмою «Угода мерів». Про можливості модернізації таких об'єктів розповідають у Держагентстві з енергоефективності.
Ми на сьогоднішній день маємо на меті запустити бізнес в ці об'єкти, коли ні орган місцевого самоврядування вкладає в школу, лікарню, дитячий садок. Це енергосервісні компанії, так звані ЕСКО-компанії.
Раніше зекономлені на опаленні гроші установи змушені були повертати до місцевого бюджету. Зараз заощадження вкладають в розвиток, а значить, бізнес може повернути свої вкладення.
Це все ж таки надійні інвестиції, оскільки ці видатки на оплату житлово-комунальних послуг – це, як правило, пріоритетні видатки, і вони завжди є. Тому наші інженірингові компанії, будівельні компанії, які сьогодні можуть бути енергосервісними компаніями, вони можуть тут знайти себе.
До речі, тепло не єдиний ресурс, який потребує економії та аудиту. В Україні не краща ситуація із водопостачанням, особливо з якістю води. Галузеві компанії часто працюють на межі можливого. Репортаж із Чернігова.
На Чернігівщині місцевий водоканал серед найбільших забруднювачів довкілля. Торік за викиди керівництво отримало на горіхи. Екологічна інспекція оштрафувала на 25 тисяч гривень.
Доведений один норматив, там буквально там на декілька десятків було перевищення. Ну, фосфати – це взагалі проблема всієї України.
Проблему не приховують і демонструють результати досліджень впливу скидів на річку.
Отут тільки погіршився це по гідроморфологічним показникам, а вже за кілометр нижче він став хороший, задовільний.
Система очистки води не відрізняється від решти підприємств. Усі стоки, а це кілька мільйонів літрів на рік, надходять на очисні споруди. Сморід помірний, а от складу не витримують навіть конструкції.
Сульфида водорода и в присутствии кислорода образуется серная кислота, которая разрушает бетон.
Далі стоки очищають від важких домішків. Працівники виловлюють кастрюлі і ганчірки, інколи прикраси і гроші.
Я когда-то стояла здесь коробочкой, мы складывали эту коробочку.
Далі кілька ступенів очистки. Воду розділяють від мулу та жирних сполук, а от впоратися від фосфатів та нітратів не в силі.
Мы можем азот аммонийный окислить до нитратов.
Но нитраты, они тоже имеют определенный класс токсичности и опасности, и в идеале нужно эти нитраты разложить до азота и кислорода.
Це дозволяють зробити лише спеціальні очисні споруди. Таких в області немає. Поляки на аналогічні витратили майже 7 мільйонів євро.
Біологічне очищення, так як нам потрібно. От, і поводження уже з відходами, з виробництвом електроенергії. Це вроді 200 мільйонів, ну їх треба десь знайти.
Нині підприємство шукає інвесторів і мізкує над кредитом, адже дедалі більше мешканців області використовують миючі засоби і менше води. Тож концентрація зросла чи не ввосьмеро.
Звісно, багаті країни більше інвестують в екологію. Наприклад, у Швейцарії чиста питна вода – це не просто ресурс, це привід для національної гордості. Швейцарія – країна води. 60% електроенергії тут виробляють гідроелектростанції. Їх у країні понад 1000. І хоча ресурсу цього вдосталь, до води тут ставляться дбайливо. Екостандарти по-швейцарськи – це коли місцеве населення без загрози здоров'ю п'є воду з-під кранів. Цікавий факт – щороку в країні оновлюють 2% водопровідних труб, а служать вони близько 50 років. Це тому, що трубопроводи місцевого швейцарського виробництва, а ще в країні вдосконалена за століття система очищення води. Навіть для технічних потреб вона питної якості. Як це відбувається, розглянемо на прикладі Боденського озера. Європейська перлина, як його ще називають, друге за величиною в Альпійському регіоні. Розташоване озеро на перетині трьох держав – Німеччини, Австрії та Швейцарії. Повноводне та глибоке, подекуди його глибина перевищує 250 метрів. Це найбільший резервуар питної води у Європі. З нього отримують воду близько 4 мільйонів людей. Тут працює кілька потужних водозабірних станцій. На шляху до споживачів вода проходить такі рівні очистки. З озера воду попередньо озонують, потім фільтрація через декілька шарів, ще одне озонування, далі фільтрування активованим вугіллям і лише після цього вода потрапляє до резервуару. Контроль якості тут забезпечують у режимі онлайн, регулярно відбирають проби з резервуарів та співпрацюють з регіональними лабораторіями. При цьому моделі управління та утримання систем водопостачання у Швейцарії різні. Наприклад, на рівні невеликих міст та сіл якісне водопостачання – це відповідальність органів місцевої влади. Як енергоефективні та екологічні технології змінюють наше життя та економіку всієї держави, дивіться у нових випусках. До зустрічі!
Програму створено за підтримки Укргазбанку.